Знову повертаємося до Києва. У ніч проти п'ятниці росіяни обстріляли столицю України. У місті двадцять троє постраждалих, серед них десятирічна дитина і чотирнадцять киян у шпиталях. Про ситуацію у місті, про локалізацію наслідків пожежі ми чекаємо на зв'язок із Світланою Водолагою, це керівник прес-служби Державної служби з надзвичайних ситуацій. Сподіваюся на те, що зв'язок зараз буде встановлено. Є у нас пані Світлана. Світлано, добрий день. Рада вас вітати. Які райони Києва постраждали? Де досі працюють рятувальники Де Ес Ен Ес? Ну і, власне, як рятувальники почуваються? Чи не постраждали рятувальники?
Вітаю, студія. Скажу, що сьогоднішня нічна масована атака на Київ знову була страшна, але, на щастя, на даний момент ми не маємо загиблих. У нас попередньо двадцять чотири людини постраждало, але е, цифри ж можуть змінюватися, тому що люди можуть перебувати у стані шоку, у стані стресу і потім е, звертатися до лікувальних закладів. Крім того, на ті пожежі, які зараз е, відбувалися у Києві і ще досі тривають, е, через специфіку об'єктів, на які е, було влучання, то повітря у Києві дуже забруднене і, звичайно, люди можуть, які мають захворювання органів дихання, можуть страдати, страждати. Ну, трошки по порядку скажу, що е, вночі ми почали отримувати повідомлення про влучання. Повідомлення отримували від п'яти, від п'яти регіонів, від п'яти районів. Я вибачаю, тут багато просто сторонніх шумів. В п'яти районах Києва було десь близько тридцяти локацій, але не на всіх, на щастя, була потрібна наша допомога. Наразі рятувальники залишаються в двох районах Києва і на шести локаціях. На чотирьох локаціях ще триває пожежа і на двох локаціях проводяться аварійні роботи. Зараз я знаходжусь за моєю спиною, знаходиться один із цивільних об'єктів, в які влучили, влучили шахеди і російські ракети. Хочу сказати, знаєте, перед включенням я дуже довго вагалася, що вам саме показати. Чи вам показати а, саме цей об'єкт, який тут пожежі, проводиться розбір завалів, і це все супроводжується сильним густим димом. Чи показати навпроти мене будинки і люди, які страждають, які постраждали, квартири їхні. Знову ж таки, позаду мене є пожежна частина, яка теж пошкоджена, пошкоджені е, вікна, пошкоджені е, ворота, пошкоджені автівки. Але скажу, що масштаби на цій локації настільки е, великі, що я просто в одному ефірі під час включення я би не встигла пройти з одного кінця до іншого, щоб показати всі масштаби е, цього руйнування. Кажу, що у Києві зараз працює близько ста сімдесяти одиниць техніки, а також близько більше шестисот рятувальників. Залучаємо також інженерну техніку, залучаємо кінологічні розрахунки, психологів залучаємо. Тому намагаємося всіма зусиллями якнайшвидше ліквідувати наслідки чергової російської атаки.
Щиро дякую, Світлано. Бережіть себе, дякую за вашу роботу. Бачу, що такий задимлений Київ, ну, напевно, ми не бачили ще. Ще раз щиро дякую. Дякую, що можливість мали до нас приєднатися. Це була Світлана Водолага, речниця Де Ес Ен Ес України.